Radio U A Chicago.
Всім привіт, ви на хвилі Radio U A Chicago, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Інна Гавриляк. Це є ріелтор, акредитований спеціаліст з купівлі та продажу житла. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ваші справи?
Дякую, добре, як ви?
Супер! Розкажіть, будь ласка, боже, ви така красива, усміхнена, розкажіть, про що ви хочете сьогодні розповісти.
А, дуже дякую, Іване. Ну, сьогодні спробую максимально чітко розповісти і допомогти людям, які планують купувати житло. Ми сьогодні поговоримо про основні моменти, що найважливіше, що повинен мати покупець на початку, які додаткові витрати, а як прораховується кваліфікація на фінансування нерухомості. Тобто всі найважливіші моменти, які ви повинні знати до того, як ви розпочнете процес купівлі.
Супер, я так розумію, розмова має бути насичена і найголовніше корисна. Тому давайте не затягуємо часу. Одразу скажіть, будь ласка, з чого почати? Що має мати покупець, щоб розпочати якраз пошук житла? От перші його кроки. Розкажіть, будь ласка.
Ну, звичайно, основним моментом ви повинні мати такий pre-approval letter, такий прекваліфікаційний лист, що ви кваліфікуєтесь на певну суму. Ви можете його отримати від моргічного брокера. Звичайно, я працюю з командою адвокатів та різних фінансистів і буду рада вам порекомендувати навіть кілька, і ви зможете з ними проконсультуватися, і вони зможуть надати вам такий лист. Коли людина вже має такий лист, ми можемо розпочинати пошук житла. Але також моя рекомендація завжди, якщо ви, а, звичайно, прекваліфікаційний лист – це найважливіше, але ви також повинні знати, що ви хотіли би придбати. І пам'ятайте, що коли вам видають цей прекваліфікаційний лист, будуть прораховувати, наскільки ви кваліфікуєтесь. Все йде, залежить від того, чи ви працюєте на дабл ю два, відразу у вас знімають податки, чи ви працюєте самі на себе, на десять дев'яносто дев'ять. Пам'ятайте, важливим моментом є те, що дабл ю два, а коли ви працюєте, от там зовсім трошечки по-іншому, будуть вираховувати по ваших пейчеках, тобто по чеках, які ви заробили, там за останній місяць чи два. Все залежить від того, чи ви працювали на full-time, на повну ставку, як то кажуть, чи на півставки, скільки годин ви працювали, це враховується по одному. Моргічний брокер може вам з цим допомогти. Пам'ятайте, коли ви працюєте самі на себе, що ваш дохід буде визначатися не від суми, яку ви на грос заробили, на грубо, як то кажуть, а на, на чисто, все, що залишилось після списань. І до уваги будуть братися два роки і буде виводити середнє арифметичне. Звичайно, це не є так завжди. Залежить від ситуації кожної людини. Якщо ви були в бізнесі чи корпорації, мали там вже п'ять років, можуть бути по одному. Тобто з цим вас також направить моргічний брокер. Просто хотіла би наголосити увагу. Перед тим, якщо ви вже плануєте робити податки, ви можете зробити певну чернетку, не спішіть, тому що ви вже як закриєте, це трошки буде проблематично і ви можете не кваліфікуватись на це, на те чи певне житло. Ще одним важливим моментом пам'ятайте, що чим більше кредитів у вас є, чи машина, чи будь-які ще інші великі кредити, це не додає вам кваліфікації, це навпаки зменшує вашу купівельну спроможність. Тобто найкращий варіант – не мати боргів, і тоді ви зможете кваліфікуватись на вищу суму. І моргічний брокер буде прораховувати максимальний платіж, який ви можете потягнути на основі того, що ви заробили або що залишилось на чисто у вас. Ось. І тоді, відповідно до того, від місячного платежу вашого максимального, ми можемо підібрати вам певну нерухомість. Чи це квартира, чи це таунхаус, чи це будинок. Ось в такому плані.
Ось ви сказали за борги, наприклад, там, які негативно впливають на кредити, проте інколи ця система кредитування, вона може бути складною для людей, які в цьому не розуміються, або які не так часто якраз мають справу з кредитами. Тому одразу наступне питання: від чого залежить ця кваліфікація на кредит і що, які дії, от ви казали вже за борги там, чи за багато кредитів, можливо, якісь ще дії є, які не варто робити, які можуть негативно вплинути на якраз отримання кредиту?
Ну, звичайно, не відкривати різних кредитних карточок, тому що як тільки вашу як, історію проженуть, також поінти падають.
А, а скільки кредитних карточок можна мати, щоб не було проблем?
Ну, тут такого немає плану, скільки можна мати.
Немає, так?
Людина може мати, але в момент, скажімо, як людина вже починає купувати, і як тільки людина починає або брати щось в кредит, або брати якісь нові кредитні карточки, і для того, щоб люд-, людині їх видати або затвердити ці карточки, буде провірятися кредитна історія, і, звичайно, ці бали, які кредитної історії, вони будуть падати з кожною, як то, цією inquiry, з кожним цим а, анкетою, яка буде заповнятись. О, тобто різні кредити. Також е, є різні ситуації, можливо, хтось машину має в бізнес і взяв на корпорації, використовує суто в цілях роботи. Ну, тоді, можливо, взагалі не, не враховувати або списань. Також є кілька багато різних нюансів, ну і вже з цим підкаже моргічний брокер.
Ага, а, то, а які ще є, ну, аспекти, які можуть негативно вплинути на кредити? Чи тільки оце не брати якихось додаткових кредитів, щоб був гарний рейтинг? Не знаю, там потрібно юзати кредитну карточку, чи не потрібно?
Так, звичайно.
Тобто, можливо, щось такого плану, що впливає, якісь такі речі. Я питаю, маю на увазі, чи є якісь речі, які для людини в повсякденному житті можуть здаватися неважливими, але це може бути якраз підводним каменем для того, що це буде потім запорукою там, чи навпаки проблемою у взятті кредиту.
Угу.
Ну, тобто, можливо, часті якісь переїзди, я не знаю, там, е, якогось плану, можливо, якийсь статус, чи ще щось. Що може вплинути ще на цей кредит?
Е, людина повинна працювати в одній галузі діяльності.
Скільки часу?
Ну, з два роки повинна бути та сама галузь діяльності. Може бути інша робота, але все одно має бути та сама сфера діяльності.
А що, що ви маєте на увазі? Відповідно, якщо людина працювала, ну, скажімо, умовно, продавцем в магазині, то якщо вона просто йде в інший магазин, це рахується як одна сфера.
От. Угу. Ну, якщо виконується така сама, як то кажуть, робота в тій самій, якщо людина, скажімо, працювала а, в магазині і пішла в банк працювати.
А, ну, ну, залежно, що вони <laughs> робили, нехай, ну, візьмемо будову і візьмемо траковий бізнес.
Це рахується як одна сфера діяльності чи вже ні? Угу.
Це зовсім дві різних галузі діяльності.
Ага, тобто.
Якщо, наприклад, теж ви купуєте житло і, і ще в процесі чи там до процесу вже зовсім змінили роботу. Це також, ну, залежить, в якій сфері діяльності. І для того ми завжди, таке, як я кажу, я працюю з командою моргічних брокерів, фінансистів, з банками, в яких є різні хороші і проценти, і різні програми. Також зараз іде програма десять відсотків немає P M I. А ось а, це вже більш скерує людину моргічний брокер. Так.
Ну, круто, добре. От все. Ми робимо перші кроки з вами умовно у купівлі будинку. Ми визначилися, що є цей pre-approval, кредитний рейтинг нормальний, який, ну, дозволяє, скажімо, брати той чи інший кредит. І людина собі розраховує ту чи іншу суму. Проте, як вже учить життя тут в Америці, не все так просто. Є якісь додаткові витрати, є завжди якісь схеми, коли <laughs> потрібно потратити додаткові гроші. З якими додатковими витратами може зіткнутися людина при купівлі житла?
А отже, коли ми розпочинаємо процес, звичайно, ми шукаємо, я допоможу зі всім, поясню, які є види, які є квартири, є таунхауси, є дюплекси, є будинки, все залежить, в якому комплексі вони розташовані, можуть бути додаткові H O A, як Homeowners Association, додаткові fee. Тобто, коли ми бачимо певну вартість, скажімо, квартири чи таунхауса, ми бачимо, наприклад, візьмемо двісті п'ятдесят тисяч, але крім того, є асоціація, це може бути ще екстра місяць двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, в квартирах воно ще вище, може бути під чотириста, чотириста п'ятдесят, різні ситуації. Я допоможу з цим, я вам підкажу, що вам можливо вигідніше, але, звичайно, рішення за вами. А, ось, а, в основному, коли ми знаходимо житло, а, від, ну, відбувається вже, як то кажуть, домовленість іде з продавцем. І коли прийняли ваш контракт, вашу пропозицію, тоді будемо, буде інспекція. Але після того, як прийняли контракт, ви повинні дати такий завдаток, називається earnest money. Ті гроші, це є півтора-два проценти від вартості суми, вони йдуть, ну, в, їх буде тримати та сторона, агенція нерухомості або адвокати. Ось також буде інспекція, це один також з додаткових витрат, які відразу людина повинна заплатити інспектору напряму. Все залежить від площі, яка може бути триста, там двісті сімдесят, триста п'ятдесят. А, також а, буде після, ще оцінка житла, це вже скаже моргічний брокер, це десь також плюс-мінус, наприклад, п'ятсот-шістсот доларів, це також буде відразу платитися. А пам'ятайте, що ви повинні мати гроші на перший внесок. І також, а, крім, крім, окрім грошей на перший внесок, ви повинні мати гроші на закриття транзакцій, називається closing fees, додаткові витрати, які бере банк.
На закриття транзакцій це все залежить, може бути там від п'яти до десяти тисяч плюс-мінус. Можливо, як ви працюєте з моргіджним брокером і вони можуть отрим-, допомогти вам отримати менший процент, можна також його викупити. Це такі певні поінти, можливо, там ще екстра, наприклад, дві п'ятсот чи три тисячі, залежно скільки ви хотіли би викупити того проценту. Ось, і, звичайно, ще а, адвокату. А, будуть також додаткові ф-, е, fee, це вже в кінці буде приноситись перший внесок на закриття транзакції, вам же ваш моргіджний брокер також пояснить і скаже, скільки це ви приблизно ви також маєте мати. А, ось, і це вже приноситься в, в кінці на закритті транзакції. В загальному процес відбувається від оформлення, як ми знайшли вам житло, ми домовилися із продавцем за певну ціну. А, і цей процес десь займає тридцять, тридцять два, тридцять три, плюс-мінус в основному тридцять днів. А до моменту закриття транзакції, де ми підписуємо, звичайно, адвокат пояснює вам всі важливі документи, і ви отримуєте ключі і можете вже приїжджати в той самий день.
От я якраз хотів запитати наступне <laughs> питання, тому що якщо, скажімо, купувати мобільний телефон, ти платиш гроші, береш телефон, підключаєш його і користуєшся. З житлом це не так просто. Цей процес, мені здається, від пошуку, від схвалення кредиту і якраз супутні якісь там витрати, супутні якісь речі і так далі, тому подібне. Дуже цей процес може бути довшим, ніж здається. Тому, от ви казали, там тридцять днів. Це в загальному чи це індивідуально може бути? Від чого залежить оця якраз цей процес купівлі, довжина, я маю на увазі часу, в часових рамках, і яким може бути якраз оцей часовий період від, скажімо, звернення до вас, від перших ініціатив купити житло, уже до того, що ти отримуєш ключі і заходиш до власного житла. Скільки цей процес може тривати часу?
Ну, все залежить, як швидко ми знайдемо житло. Ми можемо знайти його і за два, за три тижні, за місяць, півтора і за два. Це залежить від того, що шукає покупець і чи є на маркеті таке житло, яке йому підходить. Можливо, деякі люди купують, а, для декого, можливо, вигідніше відразу купити з ремонтом.
Угу.
А, що будуть шукати, тобто все залежить від вимог покупця, що ми шукаємо.
Добре, от ми знайшли і все, вже є готове житло. Скільки часу займає от якраз оформлення усієї документації, скільки часу займає робота якраз з адвокатами, з усіма, з інспекторами, з банками, з оплатами і все. От є гроші, я прийшов до вас, є гроші, є житло. Скільки часу мені потрібно ще жити на <laughs> зйомній квартирі до того, як заїду в своє житло?
А, у нас бували випадки, що ми закривали транзакцію і за три тижні, усе разом, відколи ми знайшли.
Тобто це рахується швидко.
Ну, три, деколи, ну, три зазвичай ми закривали. Можливо, ще як е, покупець також уже має всі документи, і все йде занадто швидко, як то кажуть, кооперативно.
Ось все може бути е, добре. Все залежить також, можливо, якісь додаткові документи комусь потрібно, можливо, якийсь statement з банку, що в людини, наприклад, гроші були. Все, все залежить індивідуально, може бути навіть три і три тижні, може бути тридцять днів, до сорока п'яти навіть може бути.
А що може впливати на те, що час затягується? Якраз відсутність певних документів чи чого?
Зазвичай так. А також, коли відбувається інспекція, під час інспекції дивимося, виявляємо, чи є якісь, скажімо, дефекти, чи щось зламано, і чи потрібно а, щось ремонтувати. Тоді в цей час до нас підключається адвокат і з доп-, і з їхньою допомогою а, ми див-, ми, звичайно, все залежить від бажання покупця, якщо, скільки він би хотів, або він хоче, щоб це все, що виявлено, поремонтували, або щоб вони отримали ті кошти на закриті, на закриті транзакції, і тоді вони зроблять вже самі ті ремонти.
Знижку.
Тобто це все залежить від оцих негоціацій, від цієї домовленості між адвокатами покупця і продавця також кожний момент. Звичайно, я веду всю транзакцію від початку до самого кінця, навіть завжди після закриття транзакції я завжди є, вам допомогти. Ось, тобто багато різних нюансів, але зазвичай все добре. Так як команда професіоналів, всі працюють разом, все має бути окей.
Ну, круто. Тоді от на завершення нашої розмови скажіть, як можна знайти цю команду професіоналів, де до вас можна звернутися, де до вас можна чи подзвонити, чи, можливо, у соцмережах написати, чи приїхати до вас в офіс. Розкажіть, як людям до вас звернутися, як вас знайти?
Дякую, Іване. А мене звати Інна Гавриляк. Ви можете зайти на мою Фейсбук-сторінку, або на мою робочу, або на Інстаграм. Також на кількох постах є пост. Ви можете під'єднатися до спеціальної програми, де ви можете шукати житло. Також там є моя контактна інформація, такий кю ар-код можете просканувати. Ви можете мені зателефонувати за номером телефону три один два чотири три чотири два п'ять три два. І також у нас є двадцять шість офісів. Я буду рада зустрітися з вами у будь-якому, який зручний для вас. Без консультації є безкоштовна. Будь ласка, звертайтеся.
Супер. Я дякую, що ви знайшли час завітати до нас на радіо. Нагадаю, друзі, що до нас сьогодні завітала Інна Гавриляк, це є ріелтор і також акредитований спеціаліст із купівлі та продажу житла. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.